Ха! Ха! Ми здолаємо їх струмом, копняками і вогнем!
Удар розкол!
Ха-ха! Так! Ви це бачили? Каб, Бріє, куди ви знову? А? М?
А!
А?
Щось не так. Мій батігохвіст вийшов з-під контролю.
Брія випробовувала свій новий прийом, аж раптом сталося щось дивне.
Альфа-хижак Батігохвіст проти ведмедика Шредді.
Це просто була комбінація подвійного тригера із суперблискавкою.
А?
Сильно зарядилась і атакувала.
А.
Вау! Від цієї комбінації усім воїнам зриває дах?
Ну, я спробував на Шредді, і вийшло щось цікаве.
О!
Я покажу тобі повтор.
Обнімись і перекуси бургери від Шредді.
Хочете трохи обіймів до картопельки?
Ой, не те відео.
Во!
О!
Божевілля!
А вже ж! Багатохвіст часто зривається, але щоб аж так?
Ні, я про Шредді і рекламу бургерів «Обнімись і перекуси».
Я так сильно вас усіх люблю!
Ей, колись він був аніматронним добряком, але хтось розбив йому серце, і він обізлився.
Ну?
Хлопці, допоможете? Треба перевірити його код.
Га! Ого! Де ти цього навчилася?
Вчуся програмувати, коли не граю. Я стану розробницею ігор.
Коли я не граю в Акедо, то дивлюся відео про те, як хтось грає в Акедо.
Теж.
Хм.
О, дивіться! Диногнів і режим звіра.
А, так, у цьому й проблема. Просто видали.
Ні, Кап! Це була не проблема, а єдине, що його контролювало.
Ой-ой, то це значить...
Що його більше ніщо не стримує.
Батіг тремтіння землі.
Ой. Вибач.
Це, власне...
Найгірший вчинок Каба?
Ні, це круто. Батіг тремтіння землі. Це прихована версія батіго хвоста. Подивіться, які у нього височезні показники, і обладунки, і могутня сила.
І повна відсутність контролю? А!
А!
О, ти права, Бріє. Батіг тремтіння землі був би чудовий, якби взяти його під контроль.
Стоп! Я знаю, що робити. По-справжньому вже. Ха-ха! Шреді, тебе теж треба покращити. Ми просто дещо видалимо.
Які в мене гострі кіхті!
Ведмедище Шредді.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Ведмедище Шредді проти батога тремтіння землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Один, два, я іду. Шреді оголошує війну.
Що відбувається?
Ти став гігантом! Ти батіг тремтіння землі! І ти один з найкращих воїнів Акедо!
Погоджуюсь. Нехай усі, хто в це не вірить, відчують мій лютий тиногнів.
Класно, що ти взяла його під контроль, Брія. Він крутий.
Та Шреді нівроку також. Що ти зробив?
Просто випустив те, що було в нього всередині.
Ха-ха, його вміння смажити котлетки?
Ні. Його надшвидке турбоаніматронне серце. Яка в нього тепер атака? Клас!
Ха! Вперед, ведмедище! Вперед, тремтіння землі! Вперед!
Брія проти Джета.
О, так! Я тут чемпіон!
Погашувач.
А я тут головний хижак.
Удар розкол!
Так, батігохвосте!
Ха, ми тільки розминаємося, щоб тебе навантажити!
Навантажувач.
Завантажую удар розкол. Завантаження перервано.
Отакі воїни потрібні нам для справжньої бурі сили.
Серйозно? Батігохвіст у цій формі могутній, але мої 99,2% перемог підтверджують, що знання – це справжня сила. А?
Увага! Користувачі Кап і Брія, бан на 24 години за нелегальну модифікацію Батігохвоста і ведмедика Шреді. У вас 5 хвилин, щоб вийти з гри, або ваші профілі буде видалено.
Що? Чого? Це ж було випадково. Ну, добре, не зовсім, але нам шкода.
І мені. Краще ми вийдемо.
Гей, у вас ще є час. Що скажете? До першого удару розколу.
Коли я модифікую воїнів, це читерство, і мене виганяють з команди. А коли ці невігласи, то це просто випадковість. О, Ще побачимо.
Нові прийоми Батігохвоста потужні, але до смішного передбачувані.
Що? Ні, не це. Може, якщо... Що?
Якщо ці тупоголові нуби можуть, то і... Стоп! Щось змінилося.
Зарізяка знищить тебе.
Удар розкол!
Вогонь може й слабне, але не згасне ніколи.
Придумав! Якщо завдати Батігохвосту удару розколу, матимемо прямий доступ до його коду.
Пора прощатися, Бріє.
Дивіться, не втратьте воїнів!
Не підведи мене! Ти не уявляєш, що сталося зі змією, яка мене дуже розчарувала.
Ворд, що ти робиш?
Мені треба...
Піти? Погоджуюся. У нас 90 секунд, щоб відправити цих хлопців.
Якщо ти цього так хочеш.
Батіг тремтіння землі проти зубача.
Готуй свій удар розкол!
Здавайся, бо ти другокласний дикун. Я досконаліший воїн за тебе.
Еволюцію переоцінюють. Я найкращий, бо я оригінал.
Ні, Батігохвосте, що?
Ти застосовував цей прийом у бою номер 724 проти Кальмаро Губа. Ха!
І у 862-му, і 65-му.
Гей, не розслабляйся, зубачу!
Ні, чекай сигналу. Він знає усі наші прийоми.
Я знаю все про тебе, Батігохвосте, і твої прийоми ще до того, як ти їх застосовуєш.
А, ти не боявся нас атакувати. Це план.
Здогадалася?
Знав, що не зможеш вдарити першим, тому ти чекав.
Я б міг, якби схотів.
О, так?
Та звичайно!
Зубачу!
То доведи.
Я залюбки!
Не стримуйся, Батігохвосте!
Такий тупак, як ти, перехитрив мене.
Це ж тобі не притаманно! А?
А поразка притаманна тобі!
Удар розкол!
Ти не розумієш, Бріє! Мені потрібен батігохвіст, бо Акедо настане кінець!
Твої ігри на нас не подіють, Ворде, щоб знав. Бувай! А як він взагалі сюди потрапив?
Ні!
Не бійся! Це було як у бою номер 6740.
Ми спізнилися! Буря сили наростає!
Отак! Користуються бурею сили.
Хе-хе-хе!
У Шейца плюс до атаки проти воїнів тіні. Баба! Бувай!
Удар розкол! Квач!
У крижаного Акселя плюс 2 до атаки проти воїнів вогню, а значить, потрібен один удар!
Удар розкол!
Вогнерукий Чакс проти воїна землі. І зараз буде удар розкол, підживлений бурею сили. Так!
Удар розкол!
Ха-ха!
І з ким розмовляє Джет?
З друзями, фанатами, зі світом Акедо! Добре, він говорить сам з собою. Сподіваюся, його его не надто зросте.
Удар розкол!
Ха-ха! Ха-ха! Я король Акедо!
А?
Ха-ха! 10 перемог підряд, народ! Бурю силу треба називати бурею Джета, бо я крутий!
Бріє, ти не бачила нашого давнього друга Джета?
Того, який нічого не знав про бурю сили, але ми йому розказали.
Так, я про нього.
А чого ви? Я знаю, що без вас не впорався б. І так, у мене були труднощі. Та зараз мене ніщо не зупинить! Крім хіба що цього!
Палій землі.
Усе добре, Джет. Ти що, ще не бачив суперелементаля?
Кого?
Воїна, що належить до двох стихій, як от палій землі, воїн землі і вогню. Суперелементалі ще не вийшли офіційно, але чувак з блакитним волоссям роздавав бета-версію учасникам Ліги переможців.
О, ні-ні-ні. Що ж робити?
Вигляд лякає, але показники не відрізняються від інших воїнів. Та я б не починала з найсильнішого бійця. Подивись спершу, на що він здатен.
Я знаю на що. Він атакує і землею, і вогнем.
Тож спробуй ослабити його воїном води, щоб він загасив його вогонь і затопив землю. Наприклад, Шейдсом.
Шейдс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Поплавай собі, бро! Ха!
Де дим, там вогонь. А де бум, там палій землі.
Ой-ой.
Удар розкол!
А! Повідомлення? Анонімний відправник? Я потім подивлюся.
Добре, новий план, Джет. Палій належить до двох стихій. Треба спробувати воїна, у якого плюс до атаки і проти землі, і проти вогню.
Наприклад, вогнерукого Чакса.
Найсильніший воїн може бути тільки один. Я.
А вогнерукий Турбочакс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Вогняні кулаки люті! Ха! Коли ти напіввогонь, напівдерево, це не дуже, правда? Я мав це передбачити, хоч я геть нічого і не бачу.
О, ні-ні-ні-ні-ні! Щоб перемогти, потрібен суперелементаль. Повідомлення не зараз.
Я зараз спалю тебе до решти.
Ні, я зараз тебе закопаю.
Спалю!
Закопаю.
Спалю!
Закопаю. Спалю. Закопаю. Спалю. Закопаю. Турбоудар вогнем.
Удар розкол!
Я ще ніколи не бачив такого удару розколу. Ні! Що сталося?
Палій — це бета-версія. Може, гра впала через нього?
Так, але що це за великі очі? І що, як гру вже не полагодять, і ми втратимо все? О, ні, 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 ні. <laughs> А? Все добре.
Пощастило. Через перезавантаження матч не зарахувався. Доведеться зіграти сьогодні ще раз.
Серйозно? Ну, це тобі пощастило. <laughs> Ха-ха. Але як мені перемогти його без суперелементаля? І хто це мені постійно пише? Усі анонімно. І текст усюди той самий. Виводь близько.
Руйнівний блиск? Воїн-силовик? Але після бурі сили ніхто з нас ними ще не грав.
Вау! Блиск змінився. І тепер він став суперелементалем! І я дуже хочу ним зіграти.